Ідея створення каналу виникла через те, що в мене не було тієї самої структурованої інформації, про яку всі так багато говорять, і я, як і мій друг, не розуміли, що маємо робити в подальшому, а саме після того, як вивчили html, css і на руках вже є диплом. Бракувало такої собі дорожньої карти, тобто курси закінчив, верстку вивчив, маю декілька навчальних проєктів, портфоліо зверстав, одним словом став верстальщиком. І що далі? І де ті вакансії шукати? І які фірми беруть верстальщиків, хто скаже? А далі зареєструвався на фріланс-біржах типу Фрілансхант, фрілансюа і отримав перший стрес. За розробку сайту, який мав би коштувати $500, там пропонують 100, а ціна в 100 стає після атак початківців, прямо як зграє ботів. $100 – це ще добре, бо переважна більшість і до того цінового рівня не дотягує. І всі фрілансери в один голос кричать: «Вибери мене, зроблю дешевше». Це мені нагадало розмову з одним чоловіком, якому зараз вже за 55 років, і він розказував, як поїхав спробувати кращої долі на заробітках в Грецію. То було дуже давно, і тоді це було модно, і люди вимушено їхали в Італії, Португалію і так далі. І ось маленьке грецьке містечко, центральна площа, і стоять заробітчани, а кругом них ходять купці, вибирають товар, тобто наших працівників, прям як колись рабів оглядали, і чи всі зуби на місці, і чи погляд здоровий, а наші скачуть, просяться, бо потрібна робота. А роботи самі знаєте, які були. Ні, це не програмування, а прибирання будинків, догляд за старими і психічно хворими людьми. Та й взагалі. Одним словом, глянув він на всю цю зневагу, в тому числі до самих себе, розвернувся і в цей же день поїхав назад в Україну. Так от, те саме приниження і така сама печалька з біржами. І ставати на низький старт в фріланс-гонках я не захотів, та й не було бажання тратити декілька років на хороші відгуки в біржі та жорстку цінову планку, вище якої ти не пригнеш, хто що б не казав і не обіцяв. А ще там кожен проект – це окремий начальник, і він не один, а їх багато, як і проектів. І просто послати неадеквата тобі не вийде, тому що всі біржі створені по принципу «клієнт завжди правий», а щоб у фрілансера були замовлення, йому потрібен рейтинг. І навіть коли клієнт не правий, а фрілансер зробив все ідеально, це ще не гарантія, що ти не отримаєш негативний відгук. А це стрес. І страх отримати такий відгук, що призведе до падіння рейтингу.
що комусь я чи моя робота не сподобається, і терпіти всіляку наругу – це не моє. А ще сумнівна свобода фрілансу, коли ти постійно в пошуках роботи і кожного тижня шукаєш новий проект. Та й доходи твої теж нестабільні. І завжди залишалась маса питань, відповіді на які я не міг знайти. Такий собі вакуум. А це і конструктори шаблони, це і WordPress, навіть елементарне питання, а яким чином отримати кошти від замовника в США чи навіть України. Не було суцільної картини, були пазли, а як все це скласти, я не знав. А ви напишіть в коментарях, чи було у вас таке. А ще ідея створення каналу виникла через малу кількість україномовного контенту. З толкових єдине, що Женя Адріканич навернувся, і за це йому респект. А ще скажу чесно, мені явно недостатньо було знань від тих фрілансерів по життю. Я розчарувався від того конвеєру IT-шкіл, та й програма навчання для першачків вже недостатня в цьому бурхливому житті. А зрештою, першачків вже є стільки, що хоч греблю гати, і ці їх заклики, що швидко знайдете роботу після курсів, будете мати великі зарплати, і для того вже достатньо буде пояснити, що таке CSS і як фарба по каскаду тече згори донизу. Ех, тому і вирішив відкрити канал. Канал, де я буду показувати вам будні життя, а не те святково заохочувальне. Хоча, думаю, багато з вас з реальною картиною вже знайомий, тому розуміє, про що я. А ще я хочу, щоб українці відкривали побільше своїх власних IT-компаній, стартапів і веб-студій, і щоб ставали багатшими, розвивались, збагачувались. І надіюсь, що цей канал допоможе швидше зорієнтуватись, в яку сторону рухатись та чим озброїтись, від кого відбиватись і з ким дружити. Тому підписуйтесь, ставте вподобайку, діліться цим каналом і пам'ятайте, світ як зеркало, якщо ви ділитесь з ним, кажете «на, бери», то і він протягує вам допомогу.